З нами у флеш-зоні головний тренер МСК Харків Віктор Радіонов. Вікторе, як оціните гру по гарячих слідах?
Я вже казав і казав, з ким спілкувався, що ця гра для нас дебютна, що півкоманди грає з чемпіонату Харківської області, а півкоманди, які гравці були раніше в составі МСК. Ця гра показала, що ми на путі, путь цей вірний, ще багато треба працювати. І в цілому по грі дуже подобався суперник.
Як думаєте, що сьогодні не вдалося ви втілити у вашій команді?
О, ну тут багато чого. У нас було багато моментів, ми не реалізували. У нас було багато ошибок в обороні, які ми завершили. Поэтому, конечно, <laughs> дуже багато є, як я казав, над чим працювати. І як п'ятий, шостий фол були зовсім не обов'язкові, після чого нам забили 10-метровий удар. В зв'язку з тим, я ще раз повторю, що нам працювати і працювати.
А як оціните гру суперника?
Я вже теж говорив, суперник дуже подобався. Я не очікував, що суперник буде дійсно стільки, ну, сильний такий. Я думаю, що суперник мог би і в екстраліги грати. Ну, може бути, не на перших ролях, але як середняк. І я знав, що в составі суперника є імениті гравці, але мені подобалась вся команда.
Так, у вашому складі також є Денис Овсянніков, який багато сьогодні вирував, керував атаками. Як він згодився перейти до вас?
Ну, він один, а <laughs> там ціла група, їх, які декілька гравців. А Дениса Овсяннікова, ми з ним знайомі багато років, 20-30 років, з тих пор, як я працюю в асоціації футзалу. Крім того, я був раніше директором клубу «Універ Локо», який виступав в екстралігі чемпіонату України в 2000-х роках. І Денис був нашим гравцем, тому дуже просто було домовитися.